Слава нашим Зе Се У і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим Зе Се У, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
На підтримку наших воїнів, для підняття їхнього бойового духу ми намалювали ці малюнки.
Дякуємо за вашу мужність та відвагу!
Юні волонтери з Кархівки виконують свою величезну роботу по підтримці Збройних сил України. Вони кожного дня думають, чим можуть бути корисними нашим захисникам та що можна зробити, аби наблизити перемогу.
Ми, учениці Кархівської гімназії, передаємо частинку тепла нашим захисникам.
Робити добро досить просто. Добро не вимагає великих зусиль. Воно може починатися з маленьких вчинків, таких як посмішка або добре слово. Коли ми творимо добро, ми стаємо часткою чогось більшого, ніж самі. Навіть найменший вияв добра може змінити світ. Адже добро розповсюджується, немов коло на воді. Не обов'язково мати багато часу чи ресурсів, щоб творити добро. Іноді вистачає просто бажання допомогти. Підтримуй та допомагай іншим, не чекаючи винагороди, і ти побачиш, як твоє добро вертається до тебе двічі більше. Ти легко можеш внести свій вклад у покращення світу. Іноді один вчинок може розпочати ланцюг позитивних змін. Пам'ятай, що твої дії можуть впливати на оточуючих, і ти можеш бути прикладом для інших. Вір у добро, розсіюй темряву світлом своєї любові, і ти побачиш, як воно повертається до тебе, як найпрекрасніший подарунок життя.
Дорогі наші захисники, дякую вам за те, що ви нас обороняєте.
Ми пишаємося вашою мужністю та силою волі.